Побачив, що хлопці просто роблять якісно.
Усівшись, грубо кажучи, на вихідні в гаражі, змогли виготовити всі необхідні нам деталі і зібрати буквально за кілька годин там перехідник, щоб поїхати потестити.
І все це просто перетворилося на груду кирпичів. Ну, це була велика апатія, депресія, великий біль. Но если мы расплавим порт, то будет прикольно. Придется менять порт зарядный.
This is the future. Evolution. This is the future.
Всім привіт і вітаю вас на каналі ELMOB. Як ви вже здогадалися з назви цього відео та короткого інтро, сьогодні ми поговоримо про історію створення перехідника для американських Tesla CCS Combo 2, так?
Так.
Adapterify від ELMOB. І ми покажемо вам закулісся виробництва, розкажемо історію створення, проведемо декілька цікавих тестів, і ви зможете побачити весь наш шлях від ідеї до створення готового продукту.
Ви знаєте, дуже рідко, коли в житті ти можеш сказати, що ти гордишся чимось, і ти справді от таке натхнення і гордість за виконану роботу або за зроблений якийсь продукт. І це мій партнер Влад, наш партнер Влад. У нас є ще один партнер Влад, який зараз не з нами. І це от та річ, про яку ми вам сьогодні будемо розказувати. Це перехідник Adapterify від ELMOB для CCS Combo 2, для зарядки Tesla американських на усіх зарядних станціях по всій Європі. Тобто це на сьогоднішній день самий швидкий стандарт зарядки у світі для електромобілів. Ми сьогодні вам розкажемо цю історію. Спеціально приїхали на СТО ELMOB, тому що у нас тут відбувається частина виробництва, тут же і склад, і тестування цих перехідників перед тим, як віддавати їх клієнтам на продаж. Смотрим на зарядку. 2 часа ночи, 20 киловатт, 1% заряда батареи, при этом 30-40 киловатт, 120 киловатт при 2% заряда машины. Это просто сказка. В общем, через переходник заряжается, это тестовый переходник, тем не менее зарядка идет. 130 киловатт, видите, 130 киловатт, 4% заряда машины. Это очень хороший показатель. Машина полностью зарядится за 45 минут, пишет.
Видите, 125 киловатт внутри идет в машину. Если печку выключить, 127 киловатт идет в машину. Просто сказка. Сейчас залью 10 киловатт и буду ехать дальше. До війни у нас було 11 Тесла в оренді, і ми постійно використовували перехідники chademo. Але, на жаль, на станціях деякої зарядної мережі ці перехідники стабільно горіли. Перехідник chademo на той момент коштував $1000, і у нас згоріло 4 перехідника. Це була одна із причин, чому ми захотіли переходити на CCS Combo, і тому що тут нема чому горіти, ну і плюс швидкість зарядки набагато вища і ціна перехідника нижча. А давайте спитаємо у Влада, як у вас це все починалося з Владом.
Ох, тут дуже цікава історія і досить довга. Все починалось дуже спонтанно. Тобто ми з Владом, який зараз в Європі, ми починали один проєкт, і ми з ним довго працювали. І один раз він мені такий ввечері каже: залишся на 5 хвилин, давай, типу, обсудимо одну ідею. І він мені таки каже, що він хоче поїхати в Європу, тобто через всю Європу, там 12 тисяч кілометрів, в нього маршрут є, і він хоче заряджати свою Теслу досить швидко. І каже, хоче зробити перехідник. Я такий, ну, давай спробуємо, що в нас були всі можливості це все виконати. І ми сіли за розробку, ми буквально за тиждень-два розробили проект, повністю його надрукували на принтері, виготовили на чіпу потрібні нам деталі і зібрали. Поїхали в Києві, затестували, все в нас працювало, і так Влад поїхав в Європу на, грубо кажучи, тестовому перехіднику, який просто був надрукований на 3D-принтері.
Друзі, уявіть, наскільки якби Влад в хорошому сенсі псих, да, що він поїхав на своєму перехіднику в Європу, який просто декілька разів до цього відтестували в Києві. Але важливий момент, чому він взагалі це зробив. Тому що на той момент на ринку був тільки один перехідник, який всі знають. Він коштував $600. І Влад був не впевнений у якості того перехідника. Чи зможе він на ньому проїхати всю Європу, проїхати цих 12 тисяч кілометрів? Ну і людина переживала. Це якби, ну, зрозуміло. Знімаємо переходник конкурентов с тепловизором. Вот этот вот, ну как бы конкурентов, коллег по рынку, не знаю, как правильно сказать, который, в общем, самый такой производимый в Украине, на котором, как мы знаем, который мы уже разбирались, с которым были уже вопросы у людей, то, что блоки горят потом CCS-овские, потому что есть определенные. Так, смотрим, температура самого переходника на старте 30 градусов.
30.
На улице у нас с вами 34 градуса, это показывает датчик в машине. Давай сразу кабель тоже замеряем. О, видишь, солнца нету на кабеле, он в тенечке.
56, кабель 56, сам пистолет 33.
Кабель 56. Пистолет 33. Ну, уже неравные данные, блин.
Ну, так,
Пистолет на 20 градусов меньше, чем вчера. Но стартуем, в общем, зарядочку. Вставляем переходник. Вставляем пистолет и будем стартовать зарядку. Итак, зарядку мы стартанули. Вон синим моргает, вон станция пишет, что, не знаю, видно там тест. 0,2 киловатта, тест изоляции. 40 киловатт. Ну, станция, конечно, потрясающе крутая. Ребятам, украинским виробникам UGV огромный-огромный респект. То, видите, у машины 5%. Что приходится делать ради вас, ради того, чтобы качественно тестировать переходник? Вот так вот пришлось ехать 200, 150-200 километров гасать, чтобы машину разрядить для вас. Заряжается машина 118 вот киловатт мы с вами видим. Что у нас по градусам?
уже 3-4 градуса.
Переходник уже 33-34 градуса. Было сколько? 30?
30.
Потихоньку, потихонечку нагревается. Смотрим ток, самое главное. 336 ампер, 355 вольт. Пошла зарядка, сразу напряжение на батарее подросло. Ну и по чуть-чуть, ток будет по чуть-чуть падать. 335 ампер будет становиться меньше. Уже ток упал. 105 киловатт. 289 ампер. Хотя могла бы выдавать и больше ампер. Но переходник начал нагреваться 64 градуса.
Был только 66.
Только что было 66.
И
И в пистолете у этого производителя, мы с ними на связи, вот 7 минут у нас длится зарядка, видите, у Влада на часах. 7 минут длится зарядка, 63, 64, 65 градусов уже переходник. А тут стоит датчик, который, если будет 85, он обрубит зарядку. Поэтому как бы проверяем, как оно будет дальше. 367 вольт, 269. Тут смотрим, у нас машина уже 23%, но мощность упала до 93 киловатт. Могла бы держаться и больше, если бы переходник так не грелся, потому что сама по себе зарядная станция, в принципе, может выдавать такой ампераж, ну, большой, который был изначально, 340.
видишь, типа есть вот такая вот штука. Не, секундочку, сейчас. Да, вот переходник, видишь, у него показывает 64 уже в порту. То есть тут 64, видишь, палец.
Да.
И тут вот 60. То есть уже и порт сам горячий.
Но если мы расплавим порт, то будет прикольно. Придется менять порт зарядный. Кстати, народ, локера же тут нету, чтобы вы понимали. То есть мы сейчас можем спокойно взять и вот этот пистолет вытащить с переходника. В чем большой минус вот этого, скажем так, производителя, что могут вытащить легко очень этот переходник во время зарядки. 82 киловатта, 209 ампер так и держит. А вот и ошибка. Выбила ошибку. Фиксируем, тестируем, смотрим. 75 градусов. Вынимаем.
77. 8.
Снимай контакты.
О, подожди, подожди. Тут вообще песня. 86.
88. Это на этих. Перегрелся пистолет.
90.
90 градусов на контактах или на шине.
Шина 90 градусов. Немає. Я его стремаюсь, конечно, доставать.
Чего?
Может, он горячий может быть?
Он по-любому горячий. Ложи его. Не жарко тебе в руку? Нормально?
Ну, пока еще нет, но я же не прикасаюсь к контакту.
Ну вот я держу пистолет, пистолет, ну, реально горячий. Сколько там?
Но тут 70, 78, но вот самое горячее, это, конечно же, шина.
78?
90.
Ну, 85, она быстро остывает. 90 было. Короче, выбила ошибку, вон, 63 градуса, помилка. Ну, взагалі, в моєму розумінні, це такий героїчний подвиг, да, що він це зробив. Швиденько вони з Владом розробили цей проект, продукт.
Ти сказав, що у вас були всі можливості це зробити. Що ти маєш на увазі? Це наявність обладнання, там технічна освіта, що взагалі ти вкладаєш в слово <laughs> «були всі можливості»?
Ну, у нас були обладнання, точніше, це був токарний і ЧПУ станочок, який допоміг нам виготовити без питань своїми швидкостями, своїми можливостями корпус і елементи, які всередині, тобто там шина і контакти. Тобто ми просто, усівшись, грубо кажучи, на вихідні в гаражі, змогли виготовити всі необхідні нам деталі і зібрати буквально за кілька годин там перехідник, щоб поїхати потестити. Тобто просто взяли і створили. Тобто так, в нас є там і освіта, і все інше, тобто все можемо, все в наших силах.
Друзі, тут треба додати, що Влад інженер, і другий Влад, він теж технар і програміст. Тобто вони, ну, з технічним складом як це, розуму.
Розуму. Розум.
Добре, і що було далі? Поїхав Влад в Європу, як це все відбувалося?
Тобто він мені скидав постійно кожен день в телегу відосики, як в нього все файно виходить, як він заряджає, і казав: давай змінимо це, давай змінимо це, змінимо це. І тобто, поки він був в Європі, я сидів на роботі і модернізував з кожним днем цей перехідник.
Сейчас я нахожусь в Нидерландах, приехал на Суперчарджер.
Спереди видно суперчарджеры, в которых по два провода висит, по два коннектора. Это версия 2, она 150 киловаттная. А с другой стороны доставили 250 очки. У нее один провод, один коннектор. И он такой очень тонкий, легкий. Ну и на нем есть смысл заряжаться только Model 3, потому что Model 3 может брать 250 киловатт. Ну и то Model 3 только Long Range. Я тестирую переходничок свой. Вот поэтому буду заряжаться через него. У меня американская машина. Собственно, я поехал в Европу как раз для тестов переходника. Вот, если повезет, то будет сейчас 250 киловатт. Зарядка вот так вот начинается. То есть никакие ни приложения, ничего не нужно. Просто вставил коннектор и погнал. Будет, кстати, фиксация на этом переходнике. Вот, кстати, шум пошел от станции. Там в проводе водяное охлаждение. Я когда тепловизором смотрел, то видно, как циркулирует жидкость. Сейчас посмотрим, что по мощности. О, класс. 250 сходу. Вообще ни о чем. Он даже не теплый, он холодный. На улице сейчас градусов 15, но все равно. Сейчас я через тепловизор покажу изображение. Вот что можно видеть через тепловизор. То есть температура здесь 41 градус. Это при том, что уже 250 киловатт отзаряжалось. То есть температура сейчас не будет сильно расти. Видно, что вот здесь тонкий слой пластика, вот в этом месте, поэтому тут наиболее яркая картинка. Ну и сбоку вот здесь видно шину, и то она там достаточно холодная. Вот, что по картинке общей. Машина, ну колеса теплее, понятное дело. Вот коннектор тесловский, кстати. Вот переходник, ну 45 подогревается. И коннектор 41-42, то есть они одной и той же температуры. И вот, ну, практически не критично. И сам провод. Вот так он выглядит. Температура 57 градусов. Ну и мощность, соответственно, падает. Температура расти уже не будет.
Вот, а здесь в коннекторе тесовском есть водяное охлаждение. В коннекторе и в проводе. Поэтому он всегда такой хорошей температуры. Ну, еще хочу сказать, что тепловизор показывает температуру не поверхности, частично поверхности, потому что вот здесь, где я касаюсь пальцем, ну, здесь явно нет 50 градусов, 53, как показывает. Он слегка теплее, то есть, ну, 45 градусов, но никак не 50, 55.
Дивіться, друзі, дуже важливий момент, що Влад в Європі тестував навіть на суперчарджері 250 кВт. Це найпотужніший на той момент можливість для зарядки Tesla. І що нас вразило, що перехідник той не перегрівався. І він пройшов усі тести, і він навіть заряджався у Греції на 250 кіловатному суперчарджері, там, коли було 30 градусів жари.
Тобто був корпус надрукований на 3D-принтері, все виготовлено, грубо кажучи, в гаражі, і в нас
На колінці, можна сказати.
все чудово працювало без ніяких питань.
До речі, якщо ви хочете побачити деталі поїздки Влада по Європі з тестовим перехідником, натискайте на підсказку зверху, переходьте, дивіться, приємного перегляду. Вносили ви корективи поступово, і що було далі?
Далі ми, точніше, з нами зв'язався Захар і каже, нам треба 30 комплектів. Ми такі, добре, давай, типу, спробуємо це зробити, тобто зробити першу партію. Ми взяли за цей проєкт, ми розробили план, як його виготовити, і виходить так, що почалась війна.
Друзі, я вибачаюсь, дуже коротенько вставлю. Я шукав для себе рішення, да, для компанії і побачив, що хлопці просто роблять якісно. І те, наскільки педантично та відповідально вони відносяться до роботи, це мене, знаєте, підкупило. І ми з ними домовились про те, що, ну, використовуючи можливості маркетингу та ELMOB взагалі для продажів, будемо співпрацювати. Але, як сказав Влад, сталася війна, сталося величезне горе, і ну, про це горе розкажи.
Тобто ми майже закінчили твої 30 комплектів, тобто у нас були готові майже всі комплектуючі, корпуса, все ми вже мали збирати. І буквально ми прокидаємось о 4 ранку, і ми чуємо, що почалась війна, і залишаємось вдома. Буквально через кілька днів Влад же пише, що він вже звалює з України, ну, точніше, хоче звалити з України, бо просто вже вертольоти над його хатою літають. І через буквально тиждень ми бачимо повідомлення від мешканки нашого сусіднього дому, що нашого дому просто не існує вже.
Тобто у нас була трьохповерхова хатинка, яка просто перетворилась в велику яму.
Да.
Тобто ніяких не станків, нічого.
Тобто, дивіться, як це було, да? Був гараж, в якому стояли, там же Влад і жив, да? Там же стояли станки, 3D-принтери, ЧПУ, там же були всі комплектуючі, там же було все абсолютно. І все було готово. Там було обладнання більше, ніж на 30 тисяч доларів, да, сумарно. І все це просто перетворилося на груду кирпичів. І все. Через орків.
Та,
І ми прийняли рішення відроджувати проект, хоча все було втрачено, але були креслення, і саме головне, у Влада та у другого Влада у головах були напрацювання і був досвід, було розуміння. І прийшлося через підрядників уже, які виробляють частину комплектуючих для ЗСУ, у черзі між тим, коли вони роблять проекти для ЗСУ, замовляти в них корпуса, але, ну, і самим виробляти все інше.
тобто ми взяли на себе більшу частину виготовлення на себе все ж таки. Щоб гарантувати безпеку при використанні перехідника, ми взяли на себе велику кількість роботи і більшу частину виготовляємо самі.
Взагалі виготовлення, в принципі, на 90% відбувається in-house у компанії ELMOB, і тільки там невеличку частину це виробляють нам підрядники.
В один момент ви втратили все. Розкажіть долю тих 30 перехідників, які були майже на фінальній стадії, і взагалі як ви відроджували проект, і чому прийняли рішення працювати, розвиватися в цьому далі?
Ну, у нас було дике бажання пробувати себе в чомусь новому, при тому проєкт був досить цікавим, тобто ми вірили в його успіх.
Перспективний.
Та, перспективним досить,
Це насправді великий біль, тому що тих 30 перехідників, їх немає.
вони досить там лежать.
Вони досі там лежать під завалами цих кирпичів, і ну, це була велика апатія, депресія, великий біль. І після цього болю, після того, як це все було вже пережито, у кінці квітня було прийнято рішення відроджувати проект. Ніфіга не було зрозуміло, <laughs> ринок був пустий, нічого не продавалося, ніхто не купував Тесли, все, як знаєте, завмерло. Але ми прийняли рішення, ну, знаєте, було бажання щось рухатися і, ну, кудись рухатися, правильно ж?
Та, тобто ми місяць посиділи, потім другий посиділи, зрозуміло, що так може бути тривати дуже довго, і вирішили просто, що є, то є, робити Те, чим нам подобається займатися. Тобто ми почали серчити інтернет, шукати цікаві моменти, шукати людей, які нам можуть допомогти в цьому. Тобто ми знайшли у Львові людей, які нам готові були фрезерувати корпус. Тобто знайшли.
Для того, щоб їх знайти, прийшлося відтестувати та обдзвонити більше 20 компаній, щоб знайти одну, яка нам допомагає зараз у виготовленні корпуса. Можете собі уявити, скільки було тестів, переговорів, невзятих трубок. Ну, коротше, це довга історія.
Да, довга досить історія була. Але все ж таки ми впоралися, ми змогли знайти дійсно найкращих людей, які нам в цьому допомогли.
Да.
Всі.
Можете в цьому плані, коли ви будете вже купувати перехідник, зацінити, наскільки він гладенький, наскільки він приємний, наскільки він такий, знаєте, ну, крепкий, він відчувається навіть таким от масивним. І це все теж заслуга Влада і нашої, так сказати, технічної команди.
Та, тобто ми вирішили для того, щоб гарантувати якість нашого перехідника, ми вирішили виготовляти більшу частину самі. Тобто ми вклались знову в такі самі обладнання, щоб могли виготовляти самостійно і оновлювати постійно наші нароботки, щоб могли покращувати. Тобто самі можемо виготовляти все.
This is the future. Evolution. This is the future.